Шановні друзі, заїхав в Universal Tools, і Валера передає на аукціон, який незабаром буде десь там через тиждень, деякі інструменти. Але перед тим, як передати ці інструменти, я розповім про ці інструменти, щоб ви знали, а для чого ж вони використовуються. Всі кошти за цей інструмент, якщо ви купите всі 100%, йдуть на пташки умиротворення. А ви знаєте, птах умиротворення – це найпростіший засіб зменшення кількості окупантів. Так, що даємо?
Даємо саме те, що вимагають плиточники постійно, що їх цікавить. Тому товар популярний, і я думаю, що його куплять відразу. Це міні-болгарка. Міні-болгарка – це як альтернатива, досить дешева для граверів. Який її функціонал і чим вона задовольняє потреби плиточників? Вони є з регулюванням обертів і без регулювання обертів. Ну, зазвичай плиточникам треба регулювання обертів. Її можливості. Вона йде з цангою і з фланцем під диск. Цанга тут одного розміру йде, але всі девайси на неї стають. Тут є можливість її більше затискати, і, в принципі, у кого тоньше ці шпильки, воно теж затискається. Ставиться цанга таким чином. І у нас вже гравер, на який можна ставити фрези, на який можна ставити ось такі диски і працювати.
Ну, можна ставити ж площадки, правильно, з черепашками.
Черепашки, площадки, все сюди стає те ж саме, що і
Потужність. Гравера у нас ну, не потужні. Тут яка потужність?
тут потужність 165 Вт.
Міряв?
Міряв, да, тут воно відповідає, вони досить потужні.
Ну, 165, якщо порівняти з Проксеном, десь я тут бачив Проксен, то там 80 Вт ну, на холостих обертах потужність. А це в два рази потужніше. Це серйозна тема.
Також, на відміну від граверів, тут є можливість ставити диски 76-80 діаметру алмазні, вони є тонкі з алмазним
Ну, у мене завжди було питання по посадочному місцю.
покриттям. І
Місце посадочне у, наприклад, найкращі диски 76 мм, які випустив Distar, просто фантастичні для міні-болгарок. Тут посадочне місце 10, а тут посадочне місце 16. Чи встануть вони на цю міні-болгарку?
ось диск на 10 беремо, ставимо і закручуємо зверху фланець. Готово. Якщо у вас диск 16 посадкове місце, тут є така ось прокладочка.
Знімаю.
Ви її знімаєте або ж ставите. І у вас вже диск, ну да, і знову фланцем прижимаємо.
І закручено, так розумію. Ну, так як на болгарку, тільки через прокладочку.
Цей диск, незважаючи на те, що він вартує всього 300 гривень, він і має добрий ресурс і гарно ріжеть. Також є захисний кожух.
Але ці диски потребують потужності. І лишній раз одягайте окуляри, коли ви працюєте з болгарками. Ну, як на мене, шикарні.
В комплектацію ще входить шліфовочні диски по металу.
Ну, і метал також інколи.
Додатково.
Ось це мені подобається. Це фантастична присоска, ні у кого їх немає. Просто фантастичні. Тільки у Валери. Ну і у мене, відповідно. <laughs> Так, подивіться, чим вона фантастична? Перше, вона вся пластикова. Якщо всі присоски автоматичні ви побачите, то вони прогинаються. Тут же пластик. Наступне, об'єм, який всмоктується, подивіться, який глибина. Вона пристає до самих випуклих поверхній. Вона просто фантастично пристає до самої структурної плитки.
Структурна плитка, яка у нас лежить на вулиці, там 4-5 мм такі камушки. Вона її бере і навіть не втрачає тиск.
Я вже показував відео. Дивіться, тут яскравий дисплей, ну тут захисна плівка, тут досить яскраво. Включається, два рази натиснули, два рази натиснули ще раз, вона виключається і клапан спрацьовує. Ну, як на мене, дуже зручно тримати навіть з двох сторін, хоча,
І сама швидка помпа. Вона накачує вдвічі швидше, ніж Шиджинг.
ну, тому що тут компресор, напевно, більш потужний. Тому він і шикарно качає. І сам вигляд просто якийсь, і назва Луна. Ну, просто неймовірно. Дякую. Я впевнений, що на аукціоні «Копійка» вона аж бігом мінімум 300.
Заряджається просто кабелем USB Type-C.
Так, що це за звірюка?
Це звірюка слайдер в чехлі з можливістю підключення водяного охолодження.
Насосик
Помпа йде, вініловий шланг, кранік. Зроблено на заводі.
і диск, я так розумію, в комплекті.
Диск в комплекті не йде, це ми поставили болгарку.
Ех, болгарки нема в комплекті, диска нема в комплекті.
Але сам девайс є. І він дуже класно зроблений. Класно його зручно транспортувати.
Ну,
Всі ключики до нього теж маються.
розповідаю, для чого цей девайс глобально. Якщо у вас великий об'єм плитки, наприклад, не менше, ніж 1,20 м, і треба різати великі об'єми, знімати фасочку, то це якраз цей інструмент для цієї мети. Звісно, якщо менший об'єм, то можна його закріпити на стіл і плитку вже ставити зверху. Але зазвичай його купляють для великих об'ємів, тому що малі об'єми можна і болгаркою з пиловідводом, правильно?
Можна, да.
Це вироблено в Китаї, але має адекватну ціну, має шикарну комплектацію, а болгарку
Всі регулювання для болгарки, яка б болгарка у вас не була, Bosch чи не Bosch, все тут кріпиться і можна відрегулювати кут, виставити собі як потрібно. Тут підшипники. Ну, ті, хто користується, задоволені.
і болгарку, і диск можна ж докупити у тебе, правильно?
Можна так купити.
Але за окремі гроші. Так, я тобі дякую за те, що ти допомагаєш ЗСУ. Чекайте на TikTok Копійка, буде повідомлення, та й на TikTok Совайла я також буду інформувати, коли відбудеться аукціон, і ви зможете купити товари, і всі гроші підуть на підтримку ЗСУ. Тому, хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.